Доброго дня! Хочу для вас записати невеличке відео стосовно коментарів до домашнього завдання, оскільки в нас не вдалося з вами провести заняття, але повторити те, що ми з вами виконували, відповідно, доповнити знання, значить, стосовно другого закону Ньютона, першого закону Ньютона ми вже розв'язували з вами задачі, і сьогодні ми маємо доповнити з вами третім законом Ньютона. Пропонується зробити з практики, тобто при розв'язанні задач до цього завдання відповідно підійти. З історією ви можете ознайомитися на посиланні або на сайті, проглянути. Там немає нічого складного, я вірю в те, що ви впораєтесь. На наступному занятті ми з вами допрацюємо більш детально стосовно цих завдань. Відповідно домашнього, значить, перше, пригадати, значить, рівнодійна сила, тобто для того, щоб підійти, значить, відповідно, для рівнодійних сил прикладених ми питаємо, якщо вони мають однаковий напрямок, ми їх додаємо, якщо сили у нас мають різний напрямок, то ми їх віднімаємо. І, відповідно, від більшої віднімаємо менше, тому рівнодійна сила буде напрямлена у бік прикладання більшої сили. В даному випадку рівнодійна, що буде 22 мінус 7, і того 15 ньютон. І вона буде напрямлена у бік, відповідно, більшої сили. У другій задачі потрібно визначити, значить, якщо візок тягнутий силою 8 ньютон, то його прискорення буде 0,9 метрів в секунду квадратів, з якою силою потрібно його тягнути в тому ж напрямку, щоб прискорення візка стало 3,6 метрів за секунду. Терця не враховувати. Давайте складемо таку пропорцію. Значить, за першої сили відношення до F2 ми маємо прискорення, так, відношення прискорення 1 і 2. Тобто, відповідно, чим більша сила, тим у нас більше прискорення, або навпаки, чим менша сила, буде меншим прискоренням. В даному випадку у нас прискорення з вами збільшилось. Для того, щоб знайти невідомий компонент, в даному випадку це у нас F2, так, що ми маємо зробити? Складаємо відповідно до пропорції, пам'ятаємо, що це нам треба зробити. Помножити, так, по діагоналі F1, A2 і поділити на А1. Це ми з вами і записуємо. Що виходить F2 дорівнює, значить, 8, так, ньютонів, множимо на 3,6 і ділимо на 0,9. Формулу давайте вам запишу. F2, це виходить F1 помножити на А2 і поділити на А1. Відповідне значення в нас виходить 3,6 ділимо на 0,9, це у нас 4, 8 на 4, 32 ньютони. Як бачите, все дуже легко і просто, навіть округлювати не потрібно.
Стосовно третьої задачі, визначити прискорення під дією рівнодійної сили. Ми з вами говорили, якщо в нас прискорення, це на що? Сила, так? Відповідно, на масу, і у нас маємо наступне значення. Дві сили, треба рівнодійна. Рівнодійна є векторною сумою, так, двох сил, тобто F1 у квадраті плюс F2 у квадраті під корінь, і це буде рівнодійна сила. Тобто саме це значення ми будемо з вами підставляти до цієї формули. Давайте знайдемо ж цю рівнодійну. Значить, 9 у квадраті додати 8 у квадраті і під корінь там 91, 64, так, і сумуємо 144 корінь 12 ньютон і підставляємо до значення. У формулу 12 ділимо на масу, на 9. Виходить округлення до десятих, тобто один знак після коми залишаємо, відповідно 1,3 метри в секунду квадраті. Як ви бачите, все дуже легко і просто. Це повторення трохи до того, що ми з вами вже робили, просто пригадати. І четверта задача, тут уже більш складніша, треба якраз застосувати тут третій закон Ньютона. Він нам говорить про те, що сили, які діють у нас на тіло, значить вони що, відповідно, є рівні, ну, хоч і в різні боки, вони рівні за модулем. Так, значить, сила протидії. Тут нам, відповідно, в гладенькому столі лежать два бруски. Так, брусок 1 і так, давайте брусок М1 у нас, так, один брусок, М2 другий брусок. На гладенькому столі. Так, напрямок початок відліку 0, х. І сказано про те, що у нас прикладена, значить, маса першого бруска 0,5 кг, маса другого 0,1 кг. Перший брусок тягнуть з горизонтально напрямленою силою. Значить, вони зв'язані між собою міцною ниткою. Тобто можна сказати, що вони є як одне ціле. Так, оскільки нитка міцна. Якщо тягнуть перший брусок, значить сила, відповідно, з якої його тягнуть, так, сила, якою його тягнути. У нас є дві сили, які у нас між собою зв'язані міцно. Тобто у нас виходить F1 першого бруска, так, опору, і, відповідно, F2 другого бруска. Так, прискорення напрямлене у нас з вами у бік зрушення, так, до сили тяги, відповідно, вона у нас переважує. Так, і відповідно третього закону Ньютона ми можемо сказати про те, що модулі сил F1 і F2, вони є однакові. Вони у нас, бачимо, мають різний напрямок, але їх модулі однакові. Тобто можемо записати, що за третім законом Ньютона F1 дорівнює F2. І звідси випливає, значить, знаходимо у нас на перше тіло, перший брусок діє одразу дві сили. Тобто нам треба взяти рівнодійну цих сил. Маємо яке значення до рівнодійної? Що сила тяги, так, мінус F1, тому що вони мають різний напрямок. Далі, за другим законом Ньютона, F2, у нас це що маса помножити на прискорення. Так само і тут у нас так, що у нас це що М1 на прискорення за другим законом Ньютона. Давайте прирівняємо ці два значення. Так, трохи приберу. Так. Що ми з вами маємо, якщо ми прирівняємо їх відповідно третього закону Ньютона? Ми маємо, що сила тяги мінус М2 на А дорівнює М1 до А. Після прирівняння, так, відповідно до брусків. Робимо що? Бачимо значення, переносимо на один бік, виносимо А як спільний знаменник, маємо, що сила тяги, це в нас що М2 плюс М1 помножити на прискорення. Відповідно, звідси прискорення наше шукане буде дорівнювати частці, значить, сили тяги поділено на сумі мас. Так ми його з вами і знайдемо. Прискорення виходить, що сила тяги, так, М1 плюс М2 є. Формулу вивели. Формула F2 у нас теж з вами є за другим законом Ньютона, ми його знаємо. Все, формули є. Значить, дано у нас тут, ми не переводимо одиниці на всі в системі Сі, тому можемо просто підставити значення. Будь ласка, оскільки це завдання із тесту, то вже порахуєте самостійно, скільки там отримається. Отримали підказку, значить, головне запам'ятали стосовно того, що в нас застосовували тут ми третій закон Ньютона, так, виходячи з нього, потім другий закон Ньютона, і знову ж таки, що підвели підсумок, що у нас дві сили, вони в нас що протилежні за напрямком, але рівні за модулем, тобто сила дії дорівнює сили протидії, тобто наскільки воно у нас виходить. Так, опрацюєте, значить, самостійно допрацюєте завдання. Якщо ще раз, теорія у вас знаходиться за посиланням. Так, значить, що стосовно теорії, значить, ми з вами користувалися третім законом Ньютона під час розв'язання четвертої задачі, а саме ті властивості, що тіла, які взаємодіють одне з одним силами, які направлені вздовж однієї прямої, а в нас дійсно це були два бруска, які зв'язані міцною нерозтяжною ниткою між собою, так, і ми бачили, що сили мали протилежний напрямок і були на одному рівні, і, відповідно, за третім законом Ньютона вони рівні за модулем. Тобто, хоч напрямок у них протилежний, так само, як сила, з якою взаємодіє Земля із місяцем, так сила притягання. Коли в нас бачимо два візочка з'єднані пружиною, або коли в нас відштовхується після безпосереднього контакту тіл два протилежно заряджені магніти на відстані, тобто сили вони, які можна зробити висновок, сили виникають парами, пари сил, які в нас відповідно після взаємодії мають однакову природу, і ці сили не зрівноважують один одну, тому що вони прикладені до різних тіл. Але ці сили, значить, що вони виходять? Ще раз запам'ятали, що вони що в нас є? Взаємодіють одне з одним, так, вздовж однієї прямої напрямлені і рівні за модулем, протилежні за напрямком. Тобто F1, так, дорівнює мінус F2. Або по модулю, так, F1 дорівнює F2, так як ми з вами і користували в задачі. Більш детально подивитись, проглянути ще в себе за підручником. Так, бажаю успіхів із домашнім і бережіть своє здоров'я. До побачення.